Добрий ранок. Добрий ранок. У нас така заметіль, якої не було дуже-дуже давно на моїй пам'яті. Та й взагалі, я не пам'ятаю. Така чудова казкова погода навіть не лякає те, що холодно, сиро і промозгло на вулиці. Але ж всім гарного дня, гарного настрою, хороших вражень, тепла на душі, спокою, миру в кожну оселю, в кожну сім'ю, в кожну родину. І хай все буде добре, гарного та тихого, мирного, доброго дня. Будьте здорові, живіть багато, згадуйте минуле, сподівайтесь на майбутнє, і у вас все буде добре. Я рада за вас. Будьте щасливі. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.